У цьому модулі ми розповімо про мобільну аналітику з використанням сторонніх сервісів, як для відстеження переходів для iOS і Android, так і для відстеження використання додатку. Основна причина використання сторонніх систем відстеження – вони дозволяють поставити в додаток єдиний SDK, який обмінюється інформацією зі всіма рекламними мережами і надає рекламодавцям дані про переходи з усіх інших служб в одному підсумку. Оскільки часто один рекламодавець користується 20 рекламними мережами і більше, кожна з яких пропонує свій SDK, який розробникам потрібно вбудувати в додатки для відстеження ефективності. Важливий момент: перед налаштуванням стороннього відслідковування обов'язково ознайомтесь з інструкціями в даній статті. Тепер детальніше поговоримо про відстежування різних типів конверсій для різних операційних систем за допомогою сторонніх сервісів. Відстеження переходів для додатків Android за допомогою сторонніх сервісів відбувається в 4 етапи. Перший – отримання URL відстеження у сторонньої служби. Другий – створення конверсії типу встановлення додатку для Android перший запуск. Третій – вказування URL повернення даних при створенні конверсії. Четвертий – налаштування викликів, які використовуються для передачі інформації про установки від стороннього сервісу в AdWords. Для цього відкрийте налаштування створеної конверсії і на вкладці «Код» виберіть налаштування фіда для міжсерверної передачі даних про переходи з аналітичного пакету в AdWords. З'являється значення «Ідентифікатор конверсії» і ярлик конверсії. Вкажіть їх у відповідних налаштуваннях стороннього сервісу згідно з інструкціями. Важливий момент. З липня 2015 року стороннє відстеження, яке працює на основі переадресації кліків, більше не можна буде використовувати для оголошень і розширень, що ведуть до додатків Android. Це означає, що система буде ігнорувати дані, які закладені в поле шаблон відстеження. Тому для того, щоб отримувати інформацію про переходи, можна буде використовувати нову дію конверсію. Встановлення додатку на Android перший запуск з URL повернення даних, який був наданий вашою сторонньою аналітичною службою. Детальніше про URL повернення даних за посиланням. Для відстеження подій всередині додатків iOS потрібно виконати всі перераховані вищі дії, крім налаштування URL повернення даних, оскільки для iOS це не є обов'язковою умовою. При створенні конверсії для iOS також необхідно вибрати тип установки додатка «Перший запуск». Що стосується відстеження використання додатків за допомогою сторонніх сервісів, то докладну інформацію про це і приклади URL, які необхідно вказувати, ви можете знайти за даним посиланням.